Діаметр сонця зменшується зі швидкістю приблизно півтора метри за годину, що складає один відсоток за тисячу років. Шість тисяч років тому в момент створення сонце було більше лише на шість відсотків. Збільшуючи розмір сонця на один відсоток за тисячу років та просуваючись в минуле, ви зустрінетесь з проблемами еволюційного обчислення часу. Сто тисяч років тому сонце було би вдвічі більше ніж зараз. Двадцять мільйонів років тому воно б торкалося поверхні землі. Про існування Меркурію та Венери не може бути й мови. Однозначно, сонцю на мільярди років. Якби вік Землі вимірювався мільйонами років, то Земля була би вкрита величезним шаром космічного пилу до десятків метрів заввишки. Метеоритний пил падає на землю десятками тонн, але його кількість та відкладення нікелю в земній корі дозволяють стверджувати, що вік Землі не перевищує 6 тисяч років. За 4,5 мільярди років поверхня місяця, за розрахунками вчених, повинна була би вкриватися 345 метровим шаром метеоритного пилу. Однак астронавти виявили на місяці близько 1 сантиметра пилу.